Усім привіт! Тільки що повернувся я з свого запливу. Плавав сьогодні я після обіда. До обіда був дуже зайнятий, робота. Хоча неділя, але прийшлося попрацювати. Тож, поплавав я сьогодні, як планував, але після обіда. Лише он починаю бочку заправляти. Вже два рази заповнив. Ще один раз залишилося. Стравлюю конденсат. І показую результат. Ось такий результат. Ось за такий девайс. Думаю, я заслужив лайк, щоб вам показати свій результат. З хати приніс ось таку лампу, тому що це вже все, ніч на вулиці, як би кажеться. Тож, приніс таку лампу для звіту. <clears throat> Так, з сміття я сьогодні знайшов ось таку ложку. <laughs> Взагалі. Поварську, я думаю, з ресторану якось викинули тварини. Ну, то таке, викинули, викинули. Взявши собі ось таку ракушечку. А потім керхером її помию, буде гарно. А так, звичайна ракушка, але так, взяв, викопав камінця, взяв. Так, ну сміття то сміття, гидке. Ось таке. Якась отака штукенція, не зрозуміло, що це. Навіть не знаю, що це таке. Що це таке, навіть не знаю, скажу чесно. А це якась радіодеталь по-любому. Так. Ось таке сміття, ось, що попалося. Було, звісно, ще щось там чуть-чуть, але вода була така не дуже то, яка це, для пошуку. І коли так сміття фух мелькнуло кудись, я його шукав, шукав, і я його залишав. <clears throat> Не став дуже там надриватися, його знаходити. Ось таке по смітті. З неходячки в мене, друзі, ось така ситуація. Ось така ситуація в мене сьогодні. Це все Югославія. Практично вся пізня Югославія. Ось ця монетка, тільки не знаю, що це за монетка, якась така, якесь дрантячко. З тих всіх Югославів, що саме прикольне, це, я думаю, ось ця п'ятірка. Ось така вона.
У мене такі п'ятірочки рідко попадають. Ну і вона вбита. Немає що. Ну, фокусується. Ось така п'ятірка. Ну, вона вбита. Шкода, що вбита. Ну, то таке, що є, то є. І з такого, яка це ексклюзиву, це в нас сьогодні попався один запоребрик. Це Україна, 50 копійочок на піску попалася. Це попалася Дойчмарка. Одна, бачите, Дойчмарка. Ось така. Ну, нічого цей, вбита. Немає нічого красивого в неї. Вбита, дуже вбита Дойчмарка. Так, це попався форінт. Ось такий форінт наших сусідів. Не знаю, як їх назвати. Ось такий форінт попався. І попався ось такий жетон. Я так думаю, якийсь автобусний жетон, бачите, ось такий. Югославія. Але дуже великий. У мене такі попадалися, але менші. А це такий великий, в перший раз мені попався. Ще й вбитий. Шкода, що вбитий, блін. Ну таке, попав, попав. Все до сміття. Все до одного. З олова мені попалося ось це. І попалося мені сьогодні 10 євро і раз, два, три, чотири, п'ять, шість і 80 центів. 10,80. Ось такі єврики, п'ятдесяточки. Ось таке. Євриками попалося не дуже багато. Так, щоб самими євриками. Ось це євриками попалося. Ну і решта так. Ну нічого. Піде на телефон, піде. Все піде на парковочки, підуть ці єврики. Як пити дати скоро літо, тож на парковку вони підуть. І з того, що я саме головне, за чим я йшов сьогодні, попалося в мене лише ось таке одне колечко, друзі. Більше не було. Бачите, таке. Видно, що старе. Я його знайшов так під такими кущами. Я не знаю, чи зніме мені це. Але було 100 бар цього в мене. Бачите, як видно на спайці, де воно. Де спайка, таке чорне. Так, де воно? О. Бачите, це місце на спайці чорне. Це золото, значить, старе, це припій. Ось таке мені колечко попалося десь біля 2 грам. Хоч не дурно. Якщо чесно, я думав, що я сьогодні дарма пішов. Взагалі. Ось таке в мене. Блін, на руки такі, що навіть нема що показати.
Ось таке. Бачите, сьогодні був холод взагалі собачий в воді. Я не знаю чому. Я в рукавицях таких не зимових плаваю, тому що я копаю. Зимових рукавиць вистачає недовго. Взагалі, в мене звичайні рукавиці такі. І я так був замерз, що я вже навіть те кольцо на палець не одівав, просто закинув його в рукавицю і все. Тому що це вже було, ну, взагалі, та така холодина. Ну, я думаю, сьогодні відплавав від сили 2,5 години, 2. Більше я точно не відплавав. Тому що було холодно, кисень йде, і я спочатку пішов по пісках. По пісках були, монети були. Нема що жалітися, на монети були, золота не було. Я поплив у таке одне містечко, я так підозрював, що там може бути щось. А я колись там, звичайно, монет багато збирав. Але я там знайшов ось це колечко, а монет я знайшов мало. І ще хвиля дуже була велика, і так мутило, і я стримався трошки, тому що у нас тут кіпіш якийсь є на воді сьогодні. І там яхти мають позабирати з цього, з порта. Знаєте, і мало ли хто б де там яхту гнав, щоб часом вони мене <laughs> не переїхали. Тож я вирішив залишити те містечко ще на літо, на весну, коли все втихомириться. І тоді я там ще поплаваю, точно поплаваю, тому що там нема ні камінців, ні піску, а такі водорослі такі тверді-тверді. Тож думаю, там гарно воно падає і нікуди не застрягає. Ось такий, друзі, результат в мене сьогодні. За лампу ставимо лайк. Тож всім удачі! Щасти вам!